Вітаю! Я Людмила Прохорова, керівник відділу по організації аукціонів майданчика E-Tender. З цього відео ви дізнаєтеся, як оголосити англійський аукціон з продажу арештованої земельної ділянки та аукціон з переважним правом. У першу чергу переконайтесь, що роль організації у вашому профілі визначена правильно, а саме державний або приватний виконавець. Це можна переглянути у вашому профілі розділу меню «Моя організація». Далі перейдіть у розділ меню «Мої аукціони» та натисніть на кнопку «Створити аукціон». Оберіть необхідний тип процедури. На оновленій сторінці вам необхідно заповнити електронне оголошення. Назву аукціону – це коротка інформація, яка дає уявлення про лот. Бажано у назві зазначити, що це арештована ділянка. Опис аукціону. Додаємо розширену інформацію щодо процедури торгів, на яку потенційним учасникам варто в першу чергу звернути увагу. Наприклад, якщо в аукціоні передбачається компенсація витрат за підготовку лоту. Порядковий номер аукціону. За замовчуванням наявне значення один. У разі, якщо це повторний аукціон, значення буде відповідати послідовному номеру. Номер лоту – це ваш внутрішній облік лотів. Для зручного пошуку можуть бути просто послідовні цифри. Порядок та можливий час ознайомлення з лотом, в який день і час ви можете надати відповіді на питання потенційних учасників, а також зазначити ім'я та по батькові, посаду, номер телефону особи, у якої можна ознайомитися з документами та матеріалами щодо лота. Перелік та вимоги до оформлення документів. Прописуйте згідно частини сім статті сто тридцять сім Земельного кодексу України або детально визначте, які документи надають учасники в залежності від організаційно-правової форми. Звертаємо увагу, що учасники мають надати документи, які відповідають вимогам законодавства, вимагати інші документи від учасників заборонено. Додаткові відомості. Вказуємо додаткову інформацію у разі її наявності. Вкажіть вартісні характеристики та інше. Стартова ціна, розмір гарантійного внеску. Система визначає автоматично, що становить тридцять відсотків від стартової ціни лоту, але не більше двох з половиною тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян, встановленого для працездатних осіб. Розмір реєстраційного внеску – десять відсотків від мінімальної заробітної плати. На фінальну суму нараховується П Д В. Це чекбокс, в якому необхідно поставити позначку, якщо на ціну лоту після проведення аукціону буде нараховано П Д В. Мінімальний крок аукціону – один відсоток від вартості стартової ціни. Експертна грошова оцінка. Перенесіть показник з рішення експертної грошової оцінки. Сума витрат видатків, здійснених на підготовку лоту. З П Д В або без П Д В. Вказується, якщо організатор аукціону поніс витрати на підготовку землевпорядної чи оціночної документації, їх можна відшкодувати відповідно до законодавства. Тип продажу, обтяження прав на земельну ділянку та обмеження у використанні земель, містобудівні умови земельної ділянки.
Інформація про виконавче провадження, накладені на об'єкт. Номер виконавчого провадження, дата виконавчого провадження, найменування органу, що надав дане провадження. Позначка щодо можливості зняття арешту з ділянки після продажу. Додати інформацію про арешт, можливість додати відомості про додатковий арешт. Склад лота, опис лота, код основного та додаткового класифікатора. Характеристики земельної ділянки, площа ділянки в гектарах, кадастровий номер, тип власності, наявність обтяжень, наявність співвласників, наявність інженерних мереж. Відомості вкажіть з Д З К. Розташування ділянки можна визначити за адресою або поставити позначку на мапі. Якщо ви оголошуєте аукціон з переважним правом, додатково вам потрібно зазначити інформацію про учасника з переважним правом. Вкажіть код І П Н, Є Д Р П О або номер паспорту і натисніть кнопку «Знайти організацію». Якщо такий учасник вже зареєстрований у системі, дані підтягнуться автоматично. В іншому випадку вам потрібно вказати усі дані вручну. Зверніть увагу, що код має бути вказаний вірно, оскільки наявна помилка надалі не дасть скористатись переважним правом вашому учаснику. Банківські рахунки. Типи рахунків для сплати за лот за замовчуванням та додаткові вкажіть за наявності, натиснувши кнопку «Додати реквізити». Обов'язкові поля найменування банку отримувача – це одержувач коштів. Ідентифікатор одержувача – вкажіть код Є Д Р П О одержувача коштів. Розрахунковий рахунок у форматі ай бан. Опис для юридичних або фізичних осіб відповідно. Дата проведення аукціону. Аукціон відбувається не раніше, ніж за тридцять календарних днів, але не пізніше сорока п'яти календарних днів від моменту публікації оголошення. Як рахувати строки? Якщо період прийому пропозиції тридцять календарних днів, то перший день строку рахується з дня наступного за днем публікації оголошення, а день аукціону має бути призначений на тридцять перший календарний день. Якщо такий день припадає на вихідний або святковий день, аукціон проводиться у перший робочий день. Час аукціону автоматично визначається в системі Прозоро продажі після публікації електронного аукціону. Збережіть чернетку. Завантажте пакет документів на лот. Оберіть тип документа, завантажте відповідний файл. Після успішного завантаження документів натисніть кнопку «Опублікувати чернетку». Вітаю! Ви успішно оголосили аукціон.
У наступні два дні ви можете редагувати електронне оголошення. В умовах аукціону зазначена точна дата та час завершення періоду редагування. Далі вам необхідно очікувати дня проведення аукціону та результатів торгів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити наступні корисні для вас відео. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до нашої служби підтримки майданчика E-Tender. Будемо раді допомогти і успішних вам аукціонів!